Поліцейське безправ'я у Запоріжжі: патрульний скрутив військового з нагородами та повалив на асфальт просто посеред вулиці. Золота пенсія: екс-нардеп і прокурор Віктор Чумак відсудив двісті сорок тисяч гривень на місяць. План русифікації в уряді. Чиновники хочуть послабити українську мову та легалізувати російську. Відставки міністрів юстиції та енергетики після розслідування НАБУ. Один з фігурантів Цукерман називає звинувачення брехнею і обіцяє повернутися. На Сумщині росіяни знову кинулися на прорив по трубі, але З С У влаштували їм справжнє пекло. Україна розгортає першу стіну дронів для оборони від шахедів та кабів. Привіт, мене звати Вероніка Вєрємєєва, і я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Не знаємо, що і як, але це, шановні, вже виходить за всі межі. І зараз буде не чергова історія про бусифікацію, а про спробу копа затримати військового. У мережі публікують кадри з Запоріжжя, де патрульні посеред міста зупинили захисника у формі та з нагородами, нібито для перевірки документів. І, власне, досить нахабно не давали йому йти далі.
Пацаны, за хтось документи просить.
Коли чоловік у формі відмовився, поліціянт намагався його затримати силою, але все зайшло далі, ніж просто штовханина. За військового інші військові почали вступатись, також перехожі почали за нього вступатись, але марно. Копи наділи на поваленого на асфальт захисника кайданки.
Я його руками не чіпаю. Не чіпай! Ти удушив! Відійди! Можна Запоріжжя! Мусорський безпреділ!
Знову ж таки, всіх деталей ми не знаємо, офіційного коментаря поліції теж немає. Але здається нам, що якщо і буде, то скаже, що військовий, наприклад, був нетверезим або хід конем скаже, що це взагалі не військовий. Будемо слідкувати за розвитком подій, а ви поки коментуйте. Середня пенсія в Україні сьогодні становить плюс-мінус шість тисяч гривень. Але у ці рамки вписуються далеко не всі, тому просять пенсію більшу, космічно більшу. І ми не про суддів з їхніми ста тисячами пенсії, хоча від системи права відійшли недалеко. Пам'ятаєте Віктора Чумака, колишнього нардепа і прокурора? Так от, пану Чумаку дуже вже не подобався розмір його пенсії, тому він через суд домігся збільшити виплати майже у п'ять разів. І тепер його пенсія становить двісті сорок тисяч щомісячно.
Сколько?
Не те, щоб ця сума для нього мала, але отримати чверть мільйона щомісяця він не міг через постанову, згідно з якою всім спецпенсіонерам, які не брали участі в захисті України від російської агресії, обмежили розмір пенсій. І, до слова, нарахували виплати за коефіцієнтами, внаслідок чого Чумаку платили п'ятдесят тисяч гривень. І от Чумак у суді зміг довести, що обмеження його пенсії незаконне. І мало того, що він матиме двісті сорок тисяч гривень щомісяця, так ще й домігся перерахунку пенсії заднім числом. В результаті пенсійний фонд винний йому близько семи мільйонів гривень. І Чумак не один такий спецпенсіонер, який домігся свого.
Обоз ЮА проаналізував чотири тисячі судових рішень щодо скасування коефіцієнтів. При тому загальна кількість документів у судовому реєстрі більше дев'яти тисяч. Приблизно кожен другий спецпенсіонер, якому обмежили виплату, звернувся до суду та вже отримав рішення. І абсолютна більшість цих рішень на користь пенсіонерів.
Але повернемось до Чумака. Питань до того, звідки взялась така сума, у нас ну дуже багато, бо навіть попри статус, спец і вислугу двісті сорок тисяч – це дохіба.
Зазвичай особливим пенсіонерам вдається отримати пенсію в розмірі близько дев'яноста відсотків зарплати, тоді як звичайні українці в середньому отримують до тридцяти відсотків посади головного військового прокурора, яку обіймав Чумак впродовж менше п'яти місяців, вже не існує. Головний військовий прокурор за сумісництвом також був заступником генпрокурора. І саме довідку про зарплату від Офісу Генерального прокурора надав Чумак для розрахунку своєї пенсії. Станом на минулий рік у середньому зарплата генпрокурора до оподаткування становила близько ста двадцяти тисяч, це вдвічі менше, ніж розрахований розмір пенсії Чумака.
І от поки такі, як Чумак, добиваються захмарних пенсій, вчителі обіцяного підвищення зарплат так і не отримали. Завіса. Те, що у Раді сидять безпринципні дармоїди, яким на українську мову начхати, ми знали завжди. І от маємо чергове підтвердження. І мова піде навіть не про недобитків з О П З Ж. Депутатка Анна Скороход заявила, що не бачить загрози у російській мові і забороняти її помилка.
Використовувала російську мову і продовжую використовувати, як і більшість моїх знайомих і друзів. От я, знаєте, як я притримуюсь принципу Григорія Сковороди: чим більше мов ти знаєш, тим більше разів ти людина. Просто в нас на сьогоднішній день, знаєте, коли немає нічого що запропонувати, нам пропонують армію, мову і віру по класиці, от спокон віків. Нам треба від цього відходити, нам треба включати свій мозок, думати, розуміти. Тому забороняти мову російську – це, вибачте, це велика помилка. Ще раз повторюсь, що я розмовляю обома мовами і не бачу в цьому нічого поганого.
Ну, дякую, що хоч сказала це не російською і в Раді російською не говорить. Хоча цілком ймовірно, що скоро почне. І не тільки вона, бо російська мова повернутися у вжиток на законному рівні може дуже скоро. І я не жартую, Державна служба з етнополітики та свободи совісті розіслала на погодження відомствам законопроект, який вносить зміни у закони про державну мову та національні меншини. Депутат Володимир В'ятрович з посиланням на низку громадських організацій пише, що це рішення сприятиме наступу російської мови на українську, а також сепаратизму в певних регіонах.
Законопроєкт грубо втручається у закон про державну мову, штучно вносячи в нього зміни про захист національних меншин, передбачає застосування замість української мови меншин, читай російської, у сферах надання послуг, спортивних змагань, у наукових виданнях та конференціях. Причому йдеться аж ніяк не про угорську, румунську чи польську мови, які на рівні з англійською та іншими мовами Є С і так можуть широко використовуватися в науці, освіті та культурі, а про інші мови, передусім російську.
Небезпечних пунктів, які, власне, вносять зміни, там багато. Громадськість, зокрема, звертає увагу на пункт про те, що застосування державної мови під час виступів та на засіданнях місцевих рад та інших офіційних заходах влади не обов'язкове. У мене немає слів, а ви не стримуйтесь у коментарях. Я думала, що це вже давно у минулому, але як же я помилялась. В Україні і досі є ті, хто на повному серйозі говорить пропагандистське «Восемь лет українці бомбили Донбас».
Боже, яке
І це заявила не хто-небудь, а вчителька. Як з'ясувалось, таку просвітницьку роботу проводить вчителька двадцять третьої школи Дніпра. Видала цю діч жіночка просто на уроці, пояснюючи, чому почалась повномасштабна війна.
Ти що, дурний?
Батьки вже звернулись до правоохоронних органів і вимагають розслідування. Директорка, у свою чергу, заявила, що батьки начебто відмовлялися називати ім'я вчителька, яка потрапила у скандал, а сам допис про це невдовзі зник з мережі. Цікаво, а вдома у цієї вчительки портрет Пушкіна раптом не висить? Що ви думаєте про це? Коментуйте. Підозрюю, що корупційний серіал на основі енергетики вас вже дістав, але ми не можемо це оминути, бо є новий сюжетний поворот. Закінчили ми вчора на інформації про ночівлі міністрки енергетики Світлани Гринчук у Германа Галущенко, екс-очільника енергетичного відомства, а нині міністра юстиції.
Згідно з протоколами візуального спостереження, Гринчук з двадцять третього на двадцять четверте липня нібито ночувала у Галущенка, двадцять восьмого липня вона знову користувалася його квартирою, а з одинадцятого на тринадцяте серпня провела ніч у нього. На той час Гринчук обіймала посаду міністра екології, а Галущенко – міністра енергетики.
Причини цих нічних рандеву ми точно не знаємо, але ця енергетична парочка вчора подала у відставку. І навряд здивую вас, але пані Гринчук інформацію про ночівлі заперечує. До речі, як стало відомо, на вчорашньому засіданні ВАКС члени схеми Миронюк і Цукерман називають Германа Галущенка людиною Деркача, того самого зрадника, який втік у Росію.
Она говорит: нет, это неправда, это неправда, и Семенец это мой человек. Ну, такое себе, я вовсе не ожидал зама Лукьянчука. Но мы тогда все кем, э, кем-то были, ну, Семенец работал на меня, ну, посмотрим. Цукерман: не, ну ты видишь, как Сигизмунд человек Деркача. Громко сказано. Это на самом деле. Э, Миронюк. У этого есть одно. Знаешь, э, они были знакомы. Э, ну, может, он мог Дальше бы пообщаться, ну, десять раз. Цукерман, да, может больше. Ну, понятно, в администрации оба работали, но когда Сигизмунда назначили в Атом, мається на увазі, коли призначили Галущенка керівником А Т НАЕК «Енергоатом», який він очолював до призначення міністр, до призначення міністром енергетики. Далі йде. Тот ему позвонил, говорит: заедь ко мне, я сейчас, я хочу поговорить, рассказать тебе, как там, что работает.
І про Цукермана. Радіо Свобода вийшла з ним на зв'язок, і він навіть прокоментував звинувачення. Вгадайте, що? Каже, що то все неправда, але в Україну він з радістю повернеться колись.
Все неправда, все брехня.
Ой, розкажіть вашу позицію.
Позиция все брехня. Все, пишите.
А, а чому, чому брехня, Олександр Давидович?
Тому, е, тому брехня. Все. Извините,
А ви зараз в Тель-Авіві, в Ізраїлі?
не, нас- не настроєн спілкуватися, не, немає значення.
Ви повернетесь в Україну?
Пока. В Китай, в чай, в чай. С удовольствием.
Ви...
Пока.
А коли, коли?
Це, мо- це, це моя родина. Коли буде час.
І ще одне. За повідомленнями нардепа Железняка, брати Цукерман і Тимур Міндіч зараз в Ізраїлі. Як кажуть, у Державній прикордонній службі Міндіч виїхав цілком законно.
Усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності. Окремо зазначимо, відносно нього не встановлювалося обмежень про заборону виїзду з України. Де Пе Ес У не отримувала від будь-якого правоохоронного органу доручень, якими б мали користуватися інспектори прикордонної служби у разі виявлення цього громадянина на державному кордоні, зокрема щодо заборони йому виїзду з України, розшуку чи інформування про факт перетинання державного кордону.
Ну, але з приводу повернення, що Цукермана, що Міндіча, є у нас сумніви. По-перше, ці двоє вже у миротворці. Так, штука не те, щоб офіційна, але... А от по-друге, в рази серйозніше, сьогодні президент Зеленський ввів проти Олександра Цукермана і Тимура Міндіча санкції. До речі, у рішенні про санкції вказано, що ці двоє громадяни Ізраїлю, а не України. З цікавого є ще одна інформація від видання «Дзеркало тижня» про те, що детективи НАБУ провели зустріч з новопризначеним офіцером Ф Б Р. Зустріч була присвячена розслідуванню справи Міндіча. Ну і ще кілька слів або не кілька про інших героїв операції «Мідас». Одного з фігурантів корупційної справи, екс-радника міністра енергетики Ігоря Миронюка, взяли під варту. У пана Миронюка або Рокета є можливість вийти під заставу у сто двадцять шість мільйонів. Під варту відправили і Людмилу Зоріну, але за дванадцять мільйонів вона може вийти. Запобіжний захід обрали і Лесі Устименко. Йдеться про утримання під вартою на шістдесят днів з можливістю внесення застави у розмірі двадцять п'ять мільйонів гривень.
Відправили під варту на шістдесят діб з можливістю внесення застави в розмірі дев'яносто п'ять мільйонів гривень і Ігоря Фурсенка, Рьошика. І, до речі, у кейсі Рьошика є цікава інформація від видання «Українська правда». Цього бухгалтера, схоже, киданули.
Один із фігурантів справи «Мідас», виконавчий директор з безпеки «Енергоатома» Ігор Фурсенко з позивним «Рьошик», повернувся з двотижневого відпочинку на Мальдівах за п'ять днів до того, як Вищий антикорупційний суд відправив його під арешт. За даними журналіста У П, його чи то не встигли попередити, чи то не вважали вартим порятунку, оскільки фігуранти справи ще в п'ятницю, сьомого листопада, знали, що щодо них готуються якісь заходи.
Арештували на шістдесят днів і виконавчого директора з безпеки «Енергоатому» Дмитра Басова із можливістю застави сорок мільйонів гривень. Але ви тільки послухайте, як його адвокат намагається відмазати.
На першому джерелі може виявити, що щось не чути, або фрази спотворені. І такого було дуже багато разів. І було дуже багато разів, коли проводилися експертизи і виявлялося, що предмети прямокутної форми, схожі на банкноти США, не є грошовими коштами. Тоді що тоді це виходить? Якщо, ну, ви ж не зможете зараз сказати, це грошові кошти, це банкноти, чи прямокутна форма якась. Ну, ви втратили самі ці всі речі, якщо, якщо вірите в правдивість ваших матеріалів.
Ага, предмети прямокутної форми, що цегла в доларовій упаковці, але деяким фігурантам справи пощастило, ну, принаймні поки. Член Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та компослуг Сергій Пушкар виїхав за кордон. У вівторок він поїхав до Польщі начебто у відрядження. У Варшаві він має пробути до кінця тижня. Чи повернеться він в Україну – питання, мабуть, риторичне.
Пушкар Сергій з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий був на різних посадах у Фонді державного майна України, саме в той час, коли заступником фонду був Ігор Миронюк, радник Деркача і Германа Галущенко, вже відомий на плівках як Рокет та смотрящий за енергетикою від бізнесмена Тимура Міндіча.
До речі, Пушкара через справу забрали з переліку учасників тієї самої Варшавської конференції Water Recovery Forum. Кажуть, деякі представники української делегації відмовились з ним виступати. Такі от новини маємо зараз. Завтра повернемось до вас з новою порцією. Безумовно, викриття масштабної схеми корупції в «Енергоатомі» – тема номер один вже кілька днів. На жаль, це в той час, коли на фронті точаться запеклі бої, а наші військові віддають своє життя за цю країну. І от уявіть, як почуваються наші захисники, коли тема корупції перебиває тему війни. Ось допис військового Павла Вишебаби.
Тяжкі бої за Покровськ, в яких загинули троє побратимів з мого підрозділу «Мінотавр». Значна частина поранена, у всіх суміжних, поранені, зниклі безвісти, загиблі. У ці надважкі дні, замість того, щоб дізнаватись позивні своїх героїв, країна змушена чути прізвиська ділків. Замість успішних операцій – успішні схеми. Замість розповіді, як наші воїни вибираються вночі з оточення, історії про те, як чиновники бігають ночами один до одного. Замість евакуації цивільних – евакуація з країни підозрюваних. Бридко, але необхідно чути.
Погоджуюсь, бридко це чути, але хочеться вірити, що кожен корупціонер, який обкрадає нашу країну, так ще й у часи війни, буде покараний і сидітиме за ґратами довгі роки. А тепер про ситуацію на передовій. Про контроль росіян над Покровськом або оточення угрупування сил оборони не йдеться. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Разом з тим, цей напрямок залишається найгарячішим. Саме там зараз найбільша кількість щоденних штурмів росіян. Окупанти намагаються скористатися складними погодними умовами.
Завдання України – поступове взяття під контроль визначених районів, підтримка й захист наявних логістичних шляхів та організація додаткових для вчасного забезпечення Зе Се У усім необхідним та евакуації поранених.
У сьомому корпусі Де Ше Ве заявили, що масований штурм Покровська росіян на легкій техніці, що днями відбувся на трасі Селідове-Покровськ, мав частковий успіх. Частину техніки вдалося знищити на підступах, а частину у самому місті. Щодо ситуації у Мирнограді, у сьомому корпусі повідомляють, що ворог продовжує тиснути на українську оборону постійними атаками. За словами військових, потрапити у місто противнику не вдається. Логістика для українських військових забезпечується. А от що про найпекельніший напрямок пишуть самі військові.
Оборона Покровська триває. В тотальному пеклі дронів, авіації і російської піхоти, вибухів і руїн місто не захоплене Росією, не оточене із Мирноградом разом, і Пуйлуші немає чого розказати про свою армію, яка такою кількістю живої сили не виконує його задачі завдяки кожному воїну, хто тримає нашу землю.
Але, на жаль, у нас всередині теж є серйозні проблеми. Ім'я йому полковник Валентин Манько. Після попереднього скандалу, коли він озвучив, що в Запорізькій області все добре, а наступного дня стало відомо про наступ росіян там, тепер маємо новий скандал. Він запевнив, що на Гуляйпільському напрямку росіян зупинили.
Противника, щоб ви розуміли, кожного дня ми вбиваємо противника в порядка, от там, припустимо, одні штурмові підрозділи там, да, завчора вбили близько вісімдесяти військовослужбовців, да, в одному напрямку. І, ну, плюс те, що суміжніші підрозділи, да, ну, тобто в районі ста, ста, ста двадцяти військовослужбовців противника ми там знищуємо щодня.
Щодо запорізького напрямку, росіяни окупували села Рівнопілля та Яблукове. Ситуація складна, розповідають військові.
Ворог постійно малими штурмовими групами просочується у Приморське та Степногірськ, де отримує гідну відсіч. Також постійно фіксується та знищується в Кам'янське та Плавні. Наша піхота, пілоти та арта постійно зазнають ворожих обстрілів Еф Пе Ве та артою. Крім того, ситуація складна в районі Успенівки, ворог має незначні тимчасові успіхи, просувається в район Солодке, Рівнопілля, Нове. За рахунок великих втрат у живій силі. Ворог вчасно виявляється та знешкоджується.
І зрозуміло, що мови з агресором не може бути, коли він атакує. Про це заявив заступник голови ем зе ес Сергій Кислиця. Він додав, що мирні переговори з Росією припинено через відсутність прогресу.
Від літа зусилля України були спрямовані на активізацію дій міжнародних партнерів, щоб спонукати російського диктатора до зустрічі з президентом Зеленським.
Тим часом росіяни спробували пройти в тил зе ес у через труби в Сумській області. Про це, щоправда, повідомляють російські воєнкори. Але наші військові виявилися готовими до цього. Половина ліквідована, інша втекла. Тож не забувайте про підтримку для наших оборонців. На болотах тим часом підгорає. Пропагандисти знову піднімають градус ненависті і погроз у бік нашої столиці та великих міст. Головний рупор Кремля Володимир Соловйов видав нову порцію апокаліптичних меседжів у російському прайм-таймі. Тільки послухайте, що він несе.
Украину.
Через Днепр должны быть разрушены, плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. При этом вначале предупреждаем, не понимают, осуществляем.
Ну, как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом.
Україну тепер захищатиме стіна дронів. Це такий собі рій еф пі ві-дронів, який буде вишуковуватись таку собі стіну для захисту об'єктів від шахедів. Про це повідомляє видання «Бізнес Інсайдер».
Компанія Атрейд підтвердила, що її інноваційну стіну дронів вже доставили в Україну. Найближчими тижнями система розпочне роботу із захисту міст та критичної інфраструктури від масових атак російських шахедів і коригованих бомб.
Спочатку систему будуть використовувати для захисту міст та критично важливої інфраструктури від російських безпілотників, що використовують односторонні літальні апарати, але пізніше її можуть розгорнути ближче до лінії фронту для захисту від високоруйнівних бомб, які, як відомо, важко перехопити.
НАТО, яке уважно стежило за російськими загрозами, у березні провело інноваційний конкурс для українських та західних оборонних компаній, щоб вони запропонували рішення для боротьби з цим видом зброї. Фіналістом стала компанія Атрейд зі своєю концепцією стіни з дронів.
Бачимо, справу Яценюка доробляють іноземні компанії, але якщо серйозно, це суттєво може посилити українську оборону. Про проблему, коли військовим місцеві неподалік фронту не хочуть здавати житло, ми вже розповідаємо вам не вперше. Але з того часу нічого не змінилось, ситуація тільки погіршилась. Ось що про це написав один із захисників на псевдо Осман.
Такий крінж просто п***ць. Треба, щоб влада пропрацювала законопроєкт, який дозволяє підселяти військових у будинки, в яких не живуть люди, бо це вже реально за... Як підходять до населених пунктів, то ми останній кусок хліба їм віддаємо і допомагаємо усім, чим можемо. А коли ні, ідіть на панове вояки. Росіянам буде на ваші побажання в окупації. Людям, які відмовляються заселяти росіян в хату, статтю на п'ять-п'ятнадцять років, і питання на тому закривається.
Тож, панове депутати, як казав класик, думайте. А тепер моя улюблена рубрика «На болотах підгорає». На Росії заявили про атаку дронами на Орел. У місті лунали вибухи. Ну і, звичайно, Міноборони Російської Федерації сказали про збиття сто тридцять безпілотників над російськими регіонами за ніч. У Афіпську Краснодарського краю теж чули вибухи. Ціллю атаки є місцевий ен пе зе. Наслідки уточнюються. Та і це ще не все. На Кубані та в окупованому Бердянську теж вибухи. Дрони літали іще в десяти областях Російської Федерації. Також гучно було і в Феодосії, що в тимчасово окупованому Криму. А ось, власне, результати нічної атаки по Росії від Генштабу. Українською зброєю уражено низку важливих об'єктів окупантів ніч на тринадцяте листопада. У Криму є влучання по підприємству, зберігання нафтопродуктів, також по складу Б П Л А на аеродромі Кровське. А в районі Євпаторії удар прийшовся по радіолокаційній станції ворожого П П О. На окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу. Також дісталося пунктам управління російських окупантів. Не обійшлося без пропущених по стратегічних об'єктах на території Росії, а ступінь збитків наразі уточнюється. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!